Місце, де нас зустріли школярі зі своїми батьками, знаходиться за сім кілометрів від навчального закладу. У присілку, куди добиратися добрих півтори-дві години. На велосипеді чи авто, звісно, швидше. Щоправда, ні першого, ні другого у більшості учнів нема. Шкільний автобус сюди не їздить, позаяк в маршруті цей присілок не зазначений.
У нас вже декілька років підряд стоїть питання підвозу учнів до школи, тому що учні проживають на далекій відстані від школи, і учні нашої школи є з Петрушівської школи, Вершувацької школи, з присілків Глибока Долина, Криве. Це сусідні населені пункти, учнів багато, які проживають далеко від школи. В цьому навчальному році у нас потребують підвозу сто п'ятдесят сім учнів.
Школярів автобус забирає з центральної дороги та й туди пішки багнюкою та розбитою дорогою п'ять кілометрів. Учні намагаються повертатися додому групами, адже в пізню пору самому небезпечно.
А бувало таке, що зимою йдуть у шість та в сім вечора, і там по дорозі їх хлопці переставали дівчат. От таких малих, котрі ходять у п'ятий та в шостий клас. Що звоять по дорозі, і батьки йдуть їм назустріч.
Дорога до знань може бути ще й недоступною, особливо взимку, коли снігу випаде по пояс.
Що вона йде рано у п'ять часу. Я сама кажу, що ніч темна, вона йде, сніг такий оде. Вона звідти з, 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 з Пішогори йде в такому снігові, дорога не є. Бувало, ге, свідка оде, сусіда, вона бере лопату, промітує дорогу або могла в школу піти.
Батьки переймаються не тільки успіхами своїх чад у навчанні, а ще і їхнім здоров'ям.
Звичайно, переживаємо, вони пізно приходять, турбуємося, коли прийдуть мокрі, коли зима, обув постійно мокра, хворіють часто.
Таких присілків, як Петрушів та Соколівці, у Тернові багато. Всіх учнів один автобус, який обслуговує школу, зібрати вчасно не в змозі. Про ще один автобус і не мріють. Позаяк навіть на паливо коштів часто не вистачає.
Питання, я зверталася у сплочені списки, є управління освіти, підписано, було вирішено, що підвіз буде організовано, але на даний час це питання позитивно не вирішено.
Ну, мотивують відмову.
Мотивують, що немає фінансування.
Щодо учнів, яким доводиться долати по десять-двадцять кілометрів щодня та ще й під дощем, бажання гризти і так міцний граніт науки нерідко пропадає.
Дуже далеко ходити, тяжко, ноги болять, вже надоїло ходити, навіть вчити немає смисла, бо дуже далеко ходити.
Матері учнів-далекобійників готові писати куди потрібно, тільки щоб їхні діти могли здобувати освіту в таких умовах, як і решта сімсот школярів їхнього села.